Він фільмує жахіття війни і хоче, щоби світ знав: Україні потрібна допомога. Джонатан Брук, американський документаліст та репортер, практично із перших днів повномасштабного вторгнення відвідує деокуповані та прифронтові території, збирає докази злочинів рашистів, а ще волонтерить. Привозить українським надзвичайникам амуніцію та обладнання, бо ж разом із ними їздить на рятувальні операції. І яка то важка робота, знає не з чуток. Чому вирішив підтримати Україну, у Джонатана розпитала кореспондентка ТСН Олена Лоскун.
У пожежній машині він фотографує свою доньку Софію. Разом із дівчинкою Джонатан Брук приїхав зі США. Репортер, документаліст Джонатан в Україні нині буває часто. Звідси дружина Наталя та її родичі. Тож для сім'ї Бруків початок повномасштабної війни став особистою трагедією.
Я дізнався про російське вторгнення з новин. Це стало справжнім шоком, бо я не міг повірити, що таке можливо у 21 столітті.
На підтримку України Бруки співорганізовували у США мітинги, але цього Джонатану здалося замало. Він почав відвідувати деокуповані міста і села Київщини.
Щоб допомогти Україні, потрібно усіляко доносити інформацію про війну до Конгресу США та усього американського народу. Саме тому я документую те, що тут відбувається.
Джонатан зрозумів, потрібна не лише інформаційна підтримка.
Я бачив, як важко працюють сапери і що їм потрібне спорядження. Я почав збирати і доправляти з Америки та Європи необхідну амуніцію, зокрема каски та бронежилети.
Та найчастіше Джонатан працює на прифронтових територіях із пожежниками. Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина. Озброївшись фотокамерою, із надзвичайниками їздить на виклики. Нерідко прилітає зовсім поруч, тож доводиться пересиджувати ворожі атаки в укритті. Ось, до прикладу, Марганець. Росіяни обстріляли місто. Уламками смертоносного залізяччя усіяно все довкола.
Мені кажуть, що у фабрику неподалік пожежної частини поцілила ракета.
Пришвидшити прибуття.
А це вже Гуляйполе на Запоріжжі. Під вогнем приватний сектор. Будинки випалені вщент. Джонатан фільмує, як вогнеборці намагаються врятувати бодай якесь людське майно.
Це страшна трагедія. Страждають і дорослі, і діти. Разом із пожежниками я побував у різних населених пунктах, постраждалих унаслідок обстрілів. Мене дуже вразила робота рятувальників. Вони допомагають людям, і це безцінно. Вони герої.
Цілять ракетами окупанти і в пожежні частини. Величезна вирва посеред подвір'я, побита спецтехніка. Це відео Джонатан нещодавно зняв у Дніпрі.
Скрізь, де буваю, я бачу, як росіяни намагаються знищити геть усе, але українці не впадають у розпач. Вони швидко відбудовують зруйноване.
Аби допомогти і віддячити рятувальникам за героїчну працю, іноземець постійно привозить з-за кордону їм нове обладнання та амуніцію.
Це конкретно бронезахист, бронежилети, каски, хімічні костюми, аптечки. Недавно Джонатан привіз два підводних дрони.
Які я особисто з ним перевіряв і передали в підрозділи, де ця допомога потрібна.
Відзняті у розбитих містах і селах Джонатаном кадри показують найавторитетніші американські телеканали. А спеціально для свого сина Артура чоловік створив ютуб-канал. Хлопчик там за ведучого. Упевнений, слова дитини про безглуздість та жорстокість розв'язаної Росією війни нікого не залишать байдужими. А ще Джонатан разом із старшою донькою Софією буває у госпіталях, де лікують наших військових. Дівчинка там співає пісень, одні із найулюбленіших народні, яких навчила мама українка.
Гуляє по полю.
Цими днями у Києві Софія та Джонатан не випадково. Чоловік привіз надзвичайникам американський стяг. Його столичним рятувальникам передали колеги із Каліфорнії.
Слава Україні!
Героям слава!
Джонатан обіцяє, невдовзі знову приїде в Україну і привезе нову партію найнеобхіднішого для пожежників. І дуже сподівається, що зовсім скоро разом із ними відсвяткує перемогу. Олена Лоскун, Денис Чиш, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.